Ой, у лізі сміху знову билися, щоби наші вільні українці не журилися. А ми знову тую нашу лігу підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми знову тую нашу лігу підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дозвольте представити волонтери з Полтавської області, знайомі вам під назвою СМТ. Давайте поаплодуємо всім героям, всім захисникам і захисницям, завдяки кому ми можемо стояти зараз на цій сцені. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! СМТ. Увага на екран.
Я не знав, що, думаю, передам кіндери і сигарети. Ну, сигарети точно пригодяться, кіндери.
Спіймали якось погляд одного із військових, він просто дуже уважний, так, ну, сердито так трішки дивився. Ти такий думаєш, що зараз і почалося? Давай, це довиступались, дохіхікались, дохахакались. Він просто починає аплодувати, і всі після нього аплодують, і в тебе такий просто камінь, хух.
Те, що ми вміємо найбільше, це, мабуть, виступати. І тому така прийшла ідея робити благодійні концерти, з яких вже ми можемо збирати і допомагати нашій армії. Ми ще трошечки граємо в футбол, і тому в Полтаві зробили таку команду. Відомі люди Полтави, скажімо так. І їздимо по різних СМТ, по селах і граємо проти місцевих команд.
Треба давати якісь цікаві методи для доната.
Саме прикольно, що люди вболівають за свою команду, за нас. Ми їм робимо свято, вони донатять.
У всіх наших зборах є пріоритет, звичайно, це наш Юра. Гроші на машину передали, машина скоро буде, там те буде, каже, що тобі ще треба? Каже, чесно, так полтавського пива хочеться. Ну, пиво не передавали, звичайно, бо не можна їм там, але це просто таке прохання. Ми не заморилися і ніколи не заморимося, тому що в нас є стимул.
Друзі, з самого початку нашої волонтерської діяльності ми разом з нашою командою СМТ відкрили ось цю ось банку на потреби для ЗСУ. Тому, знайте, потреби в них завжди є, ми її не закриваємо, завжди на неї збираємо. Тож, будь ласка, долучайтеся до цього збору. І цю банку ми закриємо лише після перемоги з помідорчиками і огірочками.
Всім привіт! Це ми, Тріо Різні і СМТ. І за нашу гру в Лізі сміху ми отримали отаку чудову машину швидкої допомоги.
Ми її передаємо волонтерам, які допомагають цивільному населенню на деокупованих територіях.
А знаєте, що зараз? Знаєте? А зараз я хочу надати слово нашому спонсору, представнику компанії «Віді».
Для нас велика честь долучитися до благородної ініціативи від Ліги сміху. Нехай всі наші колеги і герої, захисники і захисниці України, хто зі зброєю в руках боронить нашу рідну землю, повернуться живими і неушкодженими.
Чекає нас успіх, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре.
Пані Наташа, приймайте, апарат просто во, тачка бомба. Ключики вам.
Дякую, Ліга сміху, дякую, хлопці і дівчата, за те, що ви робите, за те, що ця машина допоможе зробити багато добрих справ. І я щиро вірю, що ми всі переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, дякую. Дякую.